Друзі, в етері Софія. І так, тут про твою родову систему, на що прямо зараз треба звернути увагу. Знову таки, любі друзі, продовжуємо планувати якісь проекти, якісь свої справи, котрі будуть позитивно впливати на весь світ. Якщо ви думаєте, що від вас, від однієї навіть людини нічого не залежить на цьому світі, ви дуже сильно помиляєтеся. Не знецінюйте себе. Пам'ятайте, кожен ваш крок, він має відголосок в системі життя кожної істоти на цій землі, як мінімум. І так, ваш род благословляє вас на реалізацію ваших ідей на світовому рівні. Ваш род вірить в вас. Я теж в вас вірю. Повірте ви в себе і, будь ласочка, не стидайтеся, знаєте, глобальних якихось проєктів. У вас все вийде.